Добрий день. Мене звати Богдан, я живу в Івано-Франківську. До мене багато є запитань і просять мене розказати, як я роблю гільзи для ракетомодельних двигунів. Значить, для цього потрібен патронний папір такий, або він ще називається пресшпон, 0,2 товщини. Я його вирізав вже по розміру. І потрібна така приспособа. Ось таке правило діаметром 7 мм. Тут прорізаний паз. Він підпружинений поролоном. Поролоном, так. Закладаю я цей паз. Це є ремесло, це не є бізнес. Хтось думає, що на цьому дуже багато грошей зароблю, то ви дуже помиляєтесь. Користуюся клеєм таким простим ПВА. Промазую. Ага. Так, квапитись не треба. Прокручую. Бачу, що замало залив, то доливаю. То вже треба набити руку, потрібен час. Ось, розмазати правильно. Значить, закінчувати. Потрібно мати тут ганчірку, підготуватися. Лишній клей витираю. Так. О! Майже, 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 майже у нас все виходить. Так, потрібні такі рурки, трубки. Не знаю, щось не то, щось не виходить. Ні. Опа! О. Кажуть, перший млинець грудкою. Все. Ну, нормально. Тепер треба приклеїти, приклеїти, приклеїти. Щоб приклеїти, беремо наждачну шкурку. Кінчик має бути стоншений, щищений на клин. Дуже важливо.
Загріти і приклеїти. Якщо клей ПВА не дуже якісний, то треба його поміняти. Все, і на цьому штирку має засохнути, завмерти оця наша заготовка. А потім ми її по частинах наріжемо. В наступному ролику я розкажу вам, як я це нарізаю, як я формую двигун, формую сопло, робочу частину двигуна, сповільнювач. Ну і ще деякі рекомендації для ракетомоделістів. До зустрічі!
Дякую. Дякую.